Я думаю, що логічно передати слово моєму давньому другу і вчителю Олександру Івашині.
Такий трішечки неадекватний, але добре, що таке є. І як якийсь такий вихований викладач, коли мені сказали готувати про ангажованих інтелектуалів, я там почитав Сартра, <laughs> почитав Бурдьє, потім зрозумів, що це трішечки ніби не туди. Тобто справа не в тому, щоб стояти між партією і народом, а справа в тому, що є викладачі, я от не впевнений, чи варто себе вважати інтелектуалом, які, ну, все-таки якусь фахову компетентність мають. І от, як на мене, мені здається, от їх думка в академії не враховується. Так само, як не враховується думка багатьох інших викладачів. І тут, до речі, я б сказав, що мене більше бентежить не ангажованість інтелектуалів, а саме їх неангажованість. Мене більше бентежить те, що в академії є величезні або просто якісь люди, викладачі, які не хочуть, не хочуть якось входити в конфлікт академії, тому що це, звичайно, неприємно загрожує їх статусу, там, якимось іншим речам. І в цьому плані для мене ангажований – це той, чия думка не враховується. Тобто це радше, якщо згадати там Іліаду, Терсіт, якого Одіссей бив по голові, коли він виступив і ніби не мав права виступити. Мені здається, у викладачів є якась право на думку, яку потрібно враховувати. І в цьому плані культуролог – це насамперед, в моєму розумінні, це критик культури. А раз критик культури, він уже ангажований. Він ангажований в те, щоб критикувати те місце, в тому числі, де я зараз знаходжуся, те місце, де знаходимося ми всі разом. Тобто все-таки оця солідарна група людей, думка яких не врахована, це ті діти, яких батьки виключають. Оце наше українське ноу-хау, так? Виключати дітей, ставити їх в куток. Це єдине, що залишилося при владі або у влади. Отож, за те, щоб солідарні групи і далі набирали сили, за те, щоб це, власне, мені здається, і є політика, врахувати думку тих, кого не хочуть враховувати.
Дякую.